Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні, тридцять першого грудня, я буду розпаковувати найочікуваніший адвент-календар в моєму житті, якщо чесно. Я знаю, що він сто відсотків буде класним, і я знаю, що в кожному віконечку там буде щось бомбезне. <laughs> От, і сто відсотків я не буду ним розчарована, тому що е, в цьому році я запропонувала моїй Лєрі, та сама Рі, киця, привітики тобі, я запропонувала обмінятися адвент-календарями. Спочатку у нас, якщо чесно, були дуже великі амбіції, аж двадцять чотири віконечка. Потім ми зрозуміли, що то просто нереально. І ми зробили десь приблизно десять-дванадцять вікон, віконечок, у кого як. Тому сьогодні я буду розпаковувати цей адвент-календар. Перед тим я хочу вас попросити підписатися на цей канал, якщо вам подобаються мої відосики і ви дивитеся їх без підписки. Також пишіть в коментарях, що би ви хотіли отримати е, в сьогоднішню новорічну ніч, тому що дивитеся ви в це, в це відео, в принципі, в день. От, обов'язково пишіть в коментарях, що би ви хотіли отримати від свого Санти е, під ялиночку. У мене дуже багато бажанок, якщо чесно. Там бідний Санта не вигрібе. Також, друзі, якщо ви хочете якимось іншим чином підтримати цей канал, ви завжди можете стати спонсором цього каналу. Для цього треба натиснути кнопочку внизу, і там ви дізнаєтеся всю повністю інформацію. Я вам за це буду дуже сильно вдячна. Також ви можете підтримати це відео величезною вподобайкою. І я хочу вас привітати е- з Новим роком, з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я хочу вам всім побажати в першу чергу миру. І я дуже сподіваюся, чесно, я так надіюся на це, я так вірю в це, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ми нарешті почуємо слово «перемога України», точніше, два слова. От, е, я дуже хочу, щоб ми святкували це, я дуже хочу, щоб на каналі я вийшла і теж сказала ці слова. Тому е, бажаю нам всім цього сто відсотків. Також я хочу вам побажати м, бути щасливими людьми, бути здоровими людьми, тому що я в цьому році зрозуміла, що здоров'я – це капець як важливо. І справді бути, намагатися бути, незважаючи ні на що, найщасливішими людьми і проживати це життя так, як ви цього хочете, діяти, ризикувати, рости та розвиватися. І я вам хочу всім подякувати, що в дві тисячі двадцять четвертому році ви були зі мною. Я вам хочу подякувати за вашу підтримку, за те, що ви підписуєтеся, за те, що вас стає все більше і більше. Дякую вам величезно за ваші добрі слова, за м, ваші коментарі, за ваші всі вподобайки, за просто дякую за те, що ви у мене є. Ну а поки я не почала плакати, <laughs> давайте переходити до розпаковки. Щоб ви розуміли масштаби, коробочка не малесенька. Ви не уявляєте, як я того чекала. Мені ще й нова пошта зробила западлянку. Е, Лєра мені відправила на поштомат, а написала, що комірка, типу, аля зайнята. І от мене завжди це бісило в новій пошті, що не можна просто подзвонити і сказати: слухайте, я тут внизу, заберіть вашу посилку. От в чому проблема? Просто не розумію. І вони її почали тарабанити до мене на відділення. А відділення тут просто в декількох метрів від мене. І вони почали писати, що посилка доставиться тридцять першого грудня, що теж, в принципі, чудово, але у нас з Лєрою був план випустити відео тридцять першого грудня, якби. І нова пошта в них трошки не вписувалася. Слава Богу, все вдалося. Нова пошта спрацювала. Господи! Як це гарно! Я вам зараз підзніму. Лєра, Лєра, Лєра це про естетику. <laughs> Я не про естетику, а Лєра це про естетику. Ось, подивіться, як гарно все запаковано. Ай, ще тут лист такий. Клас! Я тут сиджу дуже смішно поки що, я розумію, я сподіваюся, що вам <laughs> мене чутно хоча б. Зараз я щось вигадаю. Так, тут лист. Лист я буду читати сама, з вашого дозволу, це ж все ж таки лист мені. Я собі поставила тут поряд е, табуретку. Зараз будемо е, копошитися і дивитися, що там, бо капець як цікаво. А де цифри написані? Один! Е, у нас є тут підказочки, типу наліпки от такі от. Е, і, коротше, тут, типу, аля треба буде вгадати, що там всередині. Жмякою не розумію. Ну що ж, почнемо з того, що люди очікують побачити в адвенті на б'юті-каналі. Там щось таке кругленьке. Я не буду вгадувати, я буду просто розпаковувати. Боже, а скільки у мене стрічок гарних буде? Я не вдупляю, мені якісь цукерочки там всередині. А! Може, це блиск Hello Kitty? Може, рум'яна Hello Kitty? Бо я дуже їх хотіла від Sheglam. Так, я вгадала. Боже, яке воно! Подивіться, яке воно няшне, яке воно солоденьке. Я вгадала, я вгадала, я вгадала першу, першу віконечко. Подивіться, подивіться. Так, у мене є подружка, до речі.
Оце, оце був би феєрверк. Нічого не побилось. У мене є подружка. У мене... Переходимо до другого віконечка. Для вечорів, які треба чимось зайняти. Ага. Лєра, ти так гарно це все запакувала. Подивіться. Такий конвертичок, тут такі наліпочки. Так. Для вечорів треба чимось зайняти. Може, це книжечка якась? А, знаєте, що це може бути? Розмальовка. Мені здається. Я не витримую терпіти, немає сечі терпіти ті борошна. Це книжка, і я оце... Ні, в мене її немає, здається, <laughs> я її не купувала, бо я почала одразу думати, що, типу, що вона в мене є. Клас, я хотіла дуже цю книжку. А от, і Лера казала, що непогане чтіво. Це трилер, трилер, здається, якщо не помиляюся. Клас! А, обожнюю. Друге віконечко. Їдемо далі. А де третє? Третє. Зараз прочитаємо. Так. У тебе наче і багато, а такого немає. Це пензлик Hello Kitty. <laughs> От вгадала сто відсотків, наче багато, але такого немає. Я просто щось якось, е, Наташа собі купувала пензлика Hello Kitty. І, і я така, типу, хочу пензлик Hello Kitty. <laughs> Але я так його і не придбала, до речі. Так, так. Color Bloom Liquid Blush Brush. Yes! О, моя ти красотусечка, пусі. Подивіться на цю лапку. Подивіться, яке воно солоденьке. Пунь, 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 пунь. Їдемо далі. Четверте віконечко. Яка краса, яке паскудство. Мені шкода це аж прям це розпаковувати. Бо навіть побутові речі повинні бути красивими. Не вдупляю. <laughs> Реально не вдупляю. Пофіг, рвем.
Це не ті побутові штуки, які я думала. Яка вона гарна! Це, коротше, гребінець, Tangle Teezer. Ем, колекція янголів, здається, щось таке. Боже, як я її хотіла! Вона така гарна, що це просто капець! Боже, як це відкрити? Конан Варвар, чесне слово, зараз буду. Боже, вона офігезна. Вона так гарно дохромить просто. Подивіться. О, мама! Боже, це розкіш. Я себе почуваю якоюсь феєю, чесне слово. Next step. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, б'юті-рутина повинна стати веселіше. Це пов'язка на голову. Коротше, я фанат Грогу із е, Мандалоріана. Так, я обожнюю цей серіал, і я фанат Грогу. І Лера знайшла отакі вуха мені. Це пов'язка, типу, на голову з цими вухами. Я не буду як той Грогу. У мене, до речі, тут, ну, вам не видно, у мене тут постер висить теж Грогу. Я обожнюю його. У мене є е, оцей попи маленькі. Коротше, я приїхала з Будапешту, мама мені подарувала в Мадам Тюсо, і придбала ось такого, ось такого попа Фредді, якого я ніде не могла знайти. І у мене є е, така ж статуеточка, там Грогу. Коротше, я фанатію від цієї звірушки. Тепер я сама буду така звірушка. Ой, Лера, це, це капець. Боже, я така неадекватна, мабуть, не була на своєму каналі. <laughs> Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це ж шість, це не дев'ять, шість.
Дев'ять чи десять? Десять!
Щось велике, подивіться. Так, я просто під... підмічаю, на що ти дивишся. Не звертаю увагу на коробку. Не знаю. Не звертаю увагу. А, просто не звертаю. Мабуть, просто не звертаю увагу на коробку, так? Ладно, звертай. <laughs> Це пензлик Вопс. Боже, я зараз розплачуся, я вам кажу.
Киця, блін, я так хотіла цей пензель, я вам кажу. Я його так хотіла. Це пензель тридцять п'ять нуль шість, він ось такий от скошений, з козочки, натуральний. І я його хотіла ще з виставки, з Інтершарму для контурування носика. Мені здається, що він типу буде просто ідеальним для цього. І саме я обожнюю сухе контурування носу, я не люблю кремове контурування. І от мені здавалося, що він повинен бути ідеальним. І він справді от він лягає просто от, і отак от пунь-пунь-пунь розташувати. Моя киця, це так уважно. У мене аж мурашки побігли по ногам. Сім, сім, сім. Що велике. Може бути для фону, для косметики або образу. Один з твоїх улюблених брендів. Косметичка? Тут щось тверденьке. Добре. Ану. Так, це лохмата косметичка. Якась торбинка навіть. Один з улюблених брендів. Добре. О, Flower Nose! О, що? Боже, яка це милота. Я вибачаюсь. У мене тепер є торбинка для якихось образів навіть. Подивіться, воно так офігезно зроблено, якщо чесно. Воно таке м'якеньке. У мене знову мурашки. Вісім. Для другого січневого чаювання. Чашечка, мабуть. Може, чайничок? Може, чай? Та, мабуть, чашечка. У мене ще нещодавно сина розбив чашечку, яку подарувала Лера. Боже, я не можу! Подивіться на цю милоту! Це що за повний Jingle Bells? А, тут ложечка тіліпається, там таке оленятко висить. Ну, цю милоту. Я не можу.
Це був восьмий, дев'ятий. У мене знову мурашки. Що я му... Що таке? Чого у мене мурашки біжуть? Дев'ятий. Просто не змогла пройти повз, нехай гріє. Може, це якийсь светрик чи, може, шарф? Я думаю, що шарф. Або якийсь труселя з начосом. А чого би ні? Це просто! Я коли, понімаєте, я коли бачу <laughs> Грогу, у мене все. Подивіться на це! Це що таке? <laughs> Охренеть! Який він класний! У мене вже вилиці болять либитись, я вам кажу. Боже! Понімаєте? Понімаєте? Я вже зібрала. Я зібрала. Я знаю, як я буду зустрічати <laughs> Новий рік. Треба ж в зеленому там, здається, зустрічати. Будемо в зеленому зустрічати. Це у нас десяте. Ну, наш, нам вже треба той монобрендовий огляд. З Новим роком, котик. Я, ну, це відчувається, просто тут важко не вгадати. <laughs> Це, я думаю, що це тоналочка Makeup by Mario. І, ну, типу, натяк на монобрендовий огляд. Мені ще багато чого збирати, <laughs> правда, від Маріо для монобрендового огляду. Ну так. Та ви що? Подивіться. Я якраз е, собі ще купила пензлика, до речі, Makeup by Mario, я вже його спробувала. Oh my gosh, look at this. І, здається, відтінок повинен підійти так. Бо, ну, е, типу, це е, продукт з мого ревішу. І в ревіші я залишала е, свій відтінок, і, здається, два ен я там і лишила. Коротше, та, та ви ж... О, м, м. Вау. Маріо. Я дуже люблю цей бренд. Маріо прям дуже люблю. Я дуже багато продуктів хочу від нього спробувати. Тепер в мене це.
І ще тут лежать два подаруночки, вони не пронумеровані. Е, все. Можна ще, хочу ще. <laughs> Так, давайте розпакуємо спочатку малесенький. Це цукерочки. Боже, Лєра, як ти то все в'яжеш взагалі? Як ти тут майстер, понімаєте? Ельф просто, вона десь точно працювала у Санти. О, це що за вообще ясність? А, це Санти, які лізуть отак от вверх, дивіться. Це маленькі шанки, які лізуть отак от по ціпочці. А тут спереду такі ковзани. А, не ковзани. Це ті їх, ем, боже, карети. Я не знаю, як сказати. Ну, коротше, там, де вони їздять. Це така милота. А, воно ще їздить. Коротше, ці санти, ось, дивіться, вони ще отак от ковзають. Добре. І останній пакуночок. Ой, Лєра, як ти це зв'язала? Шкарпетос! Це діло я обожнюю. Я обожнюю шкарпетки. Шкарпетос! Я люблю сама дарувати шкарпетки і е, шкарпетки і труселя. <laughs> І люблю, коли мені дарують шкарпетки і труселя. Так, найкраща подруга знає розмір ноги. Я вся в мурашках, у мене, у мене тупо мурашки біжуть по тілу, я вам кажу, друзі, це капець. Я вже Лєрі казала, що я капець, яка рада, що ми це замутили, що ми це зробили, бо це просто, ну, типу, це така класна ідея, я вам кажу, у мене зараз емоцій, ну, типу, по-перше, просто дофіга подаруночків. <laughs> По-друге, вони всі, типу, в тему, вони всі кайфові. Е, третє, для мене це, знаєте, такий трошечки показник, е, як, типу, як людина тебе чує, як людина до тебе там дослухається, як людина тебе знає і наскільки вона тебе любить. Не знаю, для мене це якесь таке проявлення реально турботи і любові, тому що все, просто все, що тут є, все в тему. І це не все з мого, там, знаєте, ревішу, наприклад. Е, Лєра мене просила, будь ласка, пододавай щось в ревіш, типу, щоб я могла там щось, типу, купити і так далі. А от у Лєри просто в ревіші у неї дуже багато бажанок, тому там було простіше. У мене з цим трошечки реально складніше, бо я тупо забуваю кинути якісь там, типу, бажанки в ревіш. А от, і насправді це фігово, бо я потім забуваю про те, що я справді, типу, хочу. Е, і до чого я? І от, типу, ну реально, от такі от, знаєте, дрібнички, там, наприклад, пензличок, книжечку, е, ось це от Hello Kitty, типу, ось це я теж обливалася просто слинкою, хотіла дуже. Е, Я вибачаюся. От, коротше, такі, типу, дрібнички, але людина їх, типу, помічає, запам'ятовує, е, і, типу, потім отак от якось дарує або там ще щось. Якщо у вас є такі друзі, якщо у вас є така е, ваша найкраща якась улюблена подруга, е, зробіть таку штуку для себе. Я вам дуже раджу, серйозно. Ми це збирали е, десь протягом двох місяців з Лєрою, збирали, типу, подаруночки, е, ну, тобто дайте собі термін і зробіть отаку от штуку. Я моя киця, я тобі кажу, ти, ти просто, ти саме серденько, дякую тобі величезне за ті подаруночки, я зараз буду тут сидіти і ще липитися три роки, тішитися цьому всьому, тобі дякую тобі. Тебе хочу вже обійняти, вже ти пожалко, ти моя котюнечка, але зустрінемося ми в новому році з Лєрою. Тому дякую тобі величезно за ці емоції. Вам, друзі, дякую, що ви розділили зі мною ці емоції, зробили таку розпаковочку. Якщо вам сподобалося це відео, я вам підняла настрій трошечки, новорічний такий, <laughs> поставте вподобайку обов'язково. Не забувайте в коментарях писати про те, що ви хочете отримати на Новий рік. От, я всіх цілую, обіймаю, я бажаю вам щасливого нового року. Е, обов'язково в цей день і не тільки донатимо, ще раз донатимо, і ми наближимо тим самим е, якомога скоріше е, нашу перемогу. Задля того, щоб в двадцять п'ятому році нарешті почути ці е, слова. Перемога України. Також, друзі, якщо ви не знаєте, куди задонатити, я залишу посилання на нашу спільну банку з Лєрою. Зараз ми проводимо е, збір на еф пі ві-дрони от, для сил оборони, тому зазирайте туди в інфобокс, можете задонатити. І також ми проводимо е, розіграш лотерею, е, де ви можете задонатити від ста п'ятдесяти гривень і отримати номерочок. Ем, і потім ми будемо за цими номерками ем, розігрувати аж три призових місця. Там розігруємо косметосик. Звісно, що чим більше донат, тим більше номерків і більше шансів виграти. Тому всю інформацію залишаю в інфобоксі. У мене на цьому все, друзі. Я всіх цілую, обіймаю. До зустрічі, бувайте!